Творче сяйво дітей, які знають ціну життю, засвітилось у Хмельницькому. Всеукраїнський фестиваль «Сяйво дитинства» зібрав близько 150 особливих дітей. Учасники від 3 до 16 років представляють 17 областей України у різних творчих напрямках.
І спів, і тобто вокальне мистецтво, і хореографія, і спортивні танці, тобто різнопланові. Навіть є циркові номери.
2013 рік оголошений роком дитячої творчості. Організатори фестивалю переконані, що у творчості немає обмежень.
Діти через творчість адаптуються в суспільство, особливо діти з обмеженими можливостями. І діти мають талант від Бога. І треба по-божому підходити і давати можливість розвивати ці таланти.
Зоряна пише вірші, яких уже не злічити, та любить співати. Виступає багато, але зазвичай у себе на батьківщині. Завдяки фестивалю «Сяйво дитинства» дівчина вперше виїхала за Львівську область. Також своїм життям вона називає музику, співає багато і різне.
Найбільше, ну, українські пісні люблю дуже співати, попсу, навіть реп, ну, навіть щось англійське пробувала.
Та для фестивалю підготувала українську пісню. До камери не звикла, тому спеціально для нас співає з чималим хвилюванням.
Ранок прийшов, але квітку не знайшов. Я трошки хвилююся, ну, навіть трошки дуже.
Дитячі таланти з характером, так їх називають, хоча їм у дечому бракує фізичних можливостей, але точно не бракує сяйва талантів та наснаги до життя.
Дивилась в заплакані очі, мене легенько вона обняла і ніжно-ніжно мені сказала: «Моя лебідко, моя дитино».
Запросили на фестивалі почесних гостей, переможців п'ятого сезону шоу «Україна має талант» «Лісапетний батальйон». Організатори кажуть, вони мають що сказати особливим дітям.
Вони несуть суспільству оптимізм. І мені хотілося б, от у них є пісня «Я файна», щоб ці дітки зрозуміли, що вони всі однаково файні.
Незважаючи на щільний графік, лісапетний батальйон прибув на свято дитячої творчості, як завжди, з гарним настроєм та запалом до життя.
Хай їм Бог помагає, хай вони будуть терпеливі. Життя дуже жорстоке, але потрібно навчитися в ньому жити, бути самому сонячним, і сонце тобі буде світити все життя.
Крім творчих здібностей, талант учасників фестивалю – любити життя.